В наявності у нас є Opel Vectra, дві тисячі сьомий рік, один і вісім, бензин, механік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Гарний стан, гарна гума, Continental на дисках. Що в нас по комплектації? Електропакет, бачите. Світло в нас тут перемикається, бачите, туманки передні, задні, регулювання, круїз-контроль. Кермо в гарному стані. Можете регулювати музичкою, громче, менше, круїзом. Що в нас на тахометрі, бачите, двісті тридцять дев'ять у нас. Всі лампочки там працюють. П'ятиступочка, коробочка вмикається, все добре, нічого ніде не вибиває. Тут у нас кондиціонер, пічка, все дує, все заправлено, стоїть клімат, автоматично можете поставити. По пробігу, ось дивіться, які сидіння. Причому водійське, воно в гарному все стані збереглося. Позаду, бачите, теж все в гарному стані тут збережено. Також у нас є підлокітник, отак, хоп. Дивіться, друзі, тут є також така функція, як підстаканники. Дивіться, так, хоп, нажали, хоп, поставили кофійок, колу там, і з комфортом попиваєте. Так потім хоп, кнопочку зажали. Також є, можна поставити, підзарядитися, дефлектори. Е, ніша для речей. Фаркопчик, нажимається так кнопочки, хоп, відкрився. Хоп, просторий такий. Для села, для города, сумочки, картошку погрузить вообще буде ідеально. Що в нас по комплекту? А по комплекту у нас докатка, бачите, нова, це ще вон пупиришки заводська, домкрат, оброблений, бачите, повністю все. Якщо вам сподобався цей даний автомобіль, приїжджайте до нас в AutoPOINT, Софіївська, дев'ятнадцять, будемо чекати вас і зробимо тест-драйв даного автомобіля і його придбаєте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.